Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В цьому відео ми вивчимо назви всіх частин тіла від голови до п'ят англійською мовою. Ви готові? Тоді вперед! Починаємо з голови та обличчя. Голова. Head. Head. Волосся. Hair. Hair. Лоб. Forehead. Forehead. Обличчя. Face. Face. Око. Eye. Eye. Брова. Eyebrow. Eyebrow. Вія. Eyelash. Eyelash. Вухо. Ear. Ear. Щока. Cheek. Cheek. Ніс. Nose. Nose. Ніздря. Nostril. Nostril. Рот. Mouth. Mouth. Губа. Lip. Lip. Язик. Tongue. Tongue. Зуб. Tooth. Tooth. Зуби. Teeth. Teeth. Підборіддя. Chin. Chin. Щелепа. Jaw. Jaw. Тепер розглянемо тулуб. Шия. Neck. Neck. Плече. Shoulder. Shoulder. Ключиця. Collarbone. Collarbone. Грудна клітка. Chest. Chest. Спина. Back. Back. Талія. Waist. Waist. Живіт. Abdomen. Abdomen. Або stomach. Stomach.
У повсякденному житті британці частіше використовують stomach, тоді як abdomen залишається терміном для більш офіційних ситуацій, який часто вживається в медичних або наукових контекстах. Пупок – navel, navel або belly button, belly button. Navel – більш офіційний термін, а belly button – розмовний. Стегно – hip, hip. Тепер розглянемо руки. Рука від плеча до зап'ястя – arm, arm. Передпліччя – forearm, forearm. Лікоть – elbow, elbow. Зап'ястя – wrist, wrist. Рука, а саме кисть – hand, hand. Долоня – palm, palm. Палець руки – finger, finger. Великий палець – thumb, thumb. Вказівний палець – index finger, index finger. Середній палець – middle finger, middle finger. Безіменний палець – ring finger, ring finger. Мізинець – little finger, little finger. Тепер переходимо до ніг. Нога від стегна до ступні – leg, leg. Стегно – thigh, thigh. Не плутайте hip і thigh. Це різні частини тіла, хоча вони розташовані поруч. Hip – це стегно або таз, область боків тулуба, де ноги з'єднуються з торсом, включає тазостегновий суглоб. Вживається, коли йдеться про зовнішню частину тіла – боки. Thigh – стегно – це верхня частина ноги між тазом і коліном. Означає м'язисту частину верхньої ноги. Коліно Knee. Knee. Гомілка – передня частина. Shin. Shin. Литка – задня частина гомілки. Calf. Calf. Щиколотка. Ankle. Ankle. Ступня. Foot. Foot. Множина ступні. Feet. Feet. П'ята. Heel. Heel. Підошва. Sole. Sole. Палець ноги. Toe. Toe. Великий палець ноги. Big toe. Big toe. Мізинець на нозі. Little toe. Little toe. Ми розглянули ноги, а тепер давайте поговоримо про інші частини тіла, зокрема й про деякі органи. Ребра. Ribs. Ribs. Шкіра. Skin. Skin. Кістка. Bone. Bone. М'яз. Muscle. Muscle. Пахва. Armpit. Armpit. Вена. Vein. Vein. Серце. Heart. Heart. Легені. Lungs. Lungs. Печінка. Liver. Liver. Нирка. Kidney. Kidney. Кишечник. Intestines. Intestines. Це слово зустрічається в наукових і медичних текстах. Більш розмовний варіант – gut. Gut. Його британці часто використовують у повсякденній мові для позначення травної системи. Тепер ви знаєте багато частин тіла. Давайте їх називати у ритмі пісні, щоб запам'ятати всі слова набагато швидше.
This is my head, it helps me think. These are my eyes, they blink, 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 blink. This is my nose, it helps me smell. This is my mouth, I speak so well. Well. Head and shoulders, knees and feet. Clap your hands and tap the beat. Eyes and ears, mouth and nose. Wiggle your fingers and touch your toes. Oh, ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Here are my arms, so strong and long. These are my hands, they clap this song. Here are my legs, they help me run. These are my feet, they jump for fun. Oh. Wiggle your fingers, wiggle your toes. Point to your cheeks and point to your nose. Body parts, come join the fun. Learning English one by one. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. This is my back, it stands up tall. Here is my neck, it turns for all. This is my tummy, it loves to eat. Now let's all dance to the beat. Ooh. Tap your elbows, shrug your shoulders, twist your waist and feel much bolder. Body parts, let's sing once more. Learning's fun forevermore. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh.
Ми вивчили так багато частин тіла і навіть заспівали пісню. Не забувайте повторювати, і ви швидко все запам'ятаєте. До зустрічі в наступному відео.